Вогонь і далі палає на вулицях Парижа. Уже понад тиждень протестувальники влаштовують заворушення та погроми не лише в столиці, а й в інших містах Франції. Вони вимагають скасувати підвищення пенсійного віку з 62 до 64 років. Недавно законопроєкт ухвалили в обхід парламенту. Це спричинило ще більше обурення. Страйки призвели до того, що було скасовано сотні залізничних та авіарейсів. Не виходять працювати представники багатьох професій, зокрема вчителі. Загалом у Парижі протести проходять мирно, але невеликі групи протестувальників б'ють вітрини, псують вуличні меблі та вступають у сутички з поліцією. У Нанті, що на заході Франції, поліція застосувала сльозогінний газ. А в Нормандії, яка на півночі країни, робітники блокують постачання пального із заводів однієї з найбільших нафтогазових компаній світу.
Для нас попередня пенсійна реформа, яка була 10-12 років тому, вже була неприйнятною. Ми хочемо, щоб пенсійний вік становив 60 років, а для тих, хто працює у важких умовах – 55.
Міністр внутрішніх справ повідомив, що в усій країні дістало травми понад 120 поліціянтів, коло 80 протестувальників арештовано. Виступи проти пенсійної реформи почались у Франції ще в січні, але після того, як уряд провів зміни без голосування в парламенті, заворушення стали запеклішими. Водночас Макрон після тижневого мовчання нарешті заявив, що твердо стоятиме на своєму. Він обіцяє, що закон набуде чинності до кінця року. Профспілки ж закликали вийти на вулиці у вихідні, а 28 березня влаштувати загальнонаціональний страйк. Водночас саме цього дня британський король Карл III має вирушити потягом із Парижа до Бордо.